Ключові проблеми закупок. Що важливо в закупівлях? Перше: замовляти саме стільки, скільки потрібно. Коли забагато, виникають списання, гроші заморожуються. Коли замало, виникає стоп і втрачаються продажі. Друге: замовляти вчасно, щоб не переплачувати за терміновість. І третє: робити це швидко. Avocado знімає весь цей біль. Система автоматично формує оптимальні замовлення, і ви отримуєте готовий документ. Він враховує прогноз попиту, залишки, календар поставок, терміни придатності та багато інших чинників і може автоматично надсилатися постачальнику. Але це лише частина можливостей. У застосунку Avocado AI ви отримуєте зручні дашборди та глибоку аналітику. Ви бачите реальну картину, що саме приносить прибуток і де втрачаються гроші. Менше хаосу, більше контролю для розвитку вашого бізнесу. Підключайте наш застосунок та збільшуйте свій прибуток вже сьогодні.